Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мама Ксю. Сьогодні у нас субота. Яка субота? Почекайте. Добрий день. Так, дубль 2. <laughs> Сьогодні у нас вівторок, 25 листопада. Чому я кажу субота? Тому що діти вдома були. Все тому, що Мель захворів. І, звісно, я залишила вдома, не можна їх водити в садочок, коли в них температура перевищує 38,5. Ну, а Джейка в нас погано спав, всю ніч ми з ними не спали, з малюками. І я, звісно, залишила Джейсона також вдома, тому що йому потім буде важко в школі. Тому ми з малюками вдома. Куди йдемо? Іди сюди. Так, зроблю так подалі, щоб було видно всіх. Хотіла я вам розповісти сьогодні трошки, як в нас взагалі справи. Мель захворів. Вперше в житті в нього така температура 40. Була вже 41. Ні, почекай, куди ти? Ти куди? <laughs> Так, значить, цей жук навчився відкривати фіртку <laughs> позаду. І знаєте, що він зробив? Він просто втік. Красавчик. Да, Джейсон, це ти. Угу. То я тільки що трошки зробила цього <clears throat> фізичних вправ, побігала за ним, зловила, пояснила йому, що до чого, і пішли додому. <laughs> Так, ну а зараз про те, що в нас Мельчик захворів. Височезна просто температура, дуже поганий апетит, не хоче навіть молочка, якось він погано пив. Тобто такі от справи. Я, звісно, зазвичай взагалі вже якби не переживаю за це. Я звикла, що тут діти постійно хворіють. Але от сьогодні дійсно в мене почалася якась паніка, тому що все-таки 40, він такий червоний був. Просто він постійно плакав і тим більше, знаєте, після операції це якби, ну, трошки мене насторожило, я скажу. Тому що там написано, що якщо є температура вища 38, треба їхати в швидку. Ну от, але тільки що Алекс мені подзвонив, сказав, що це просто якийсь вірус, в нього легені чисті, тобто вушка все в порядку також, і я наче трошки видихнула, але все одно якийсь неспокій є, не знаю. Сказали більше давати води, ну все як звичайно. Тобто обезболююче, жаропонижаюче і багато води, рясне пиття, от і все.
Так, а зараз я хочу трошки відповісти на питання, які задавали дівчата під моїм відео на рахунок оцих трубочок, які йому ставили в вушка. Це трубочки від отіта. Він у нас дуже часто був. Останніх два рази він був підряд, тобто антибіотик просто не спрацював, ні один, ні другий. І вже дійшло до того, що треба було давати уколи. Як це уколи будуть? Ну, тобто дали йому, прививки. Ну, типу прививки давали вже. І я попросила ж все-таки оце направлення до лора, тому що з Джейсоном ми це вже пройшли, але навіть в Джейсона <clears throat> в нього не так часто були якісь віруси чи отіт, хоча все-таки часто, десь приблизно раз на місяць він хворів, якщо не частіше. Але Маель це взагалі просто він б'є всі рекорди. І я зрозуміла чому, тому що Джейсон, він з дитинства грається один, йому ніхто не треба, крім дорослого поруч. А Маель, от він дуже такий sociable, він до всіх лізе. Тобто він завжди з дітками грається, всі мікроби собі бере. <clears throat> Тому от я попросила це направлення. <laughs> Джейсон. <laughs> Клас. Ми пішли до того самого лора, що і в Джейсона. І, правда, вона була в відпустці, коли ми хотіли, але ми дочекалися все-таки. І у нас операція мала бути 27 листопада, тобто через 2 дні. Але от мені зателефонували буквально за 2-3 дні до операції. Тобто десь 16-17 мені зателефонували, сказали, що звільнилось одне місце на 19, а я знаю, що чекати краще не треба, тому що буде наступний отіт. От дивіться, будь ласка, сьогодні у нас 25, в нього вже температура 40. Тобто добре, що ми не чекали. І, до речі, лікар-педіатр, яка от тільки що була з Мельчиком, вона сказала, добре, що ви от зробили ці трубочки вчасно, тому що у нього багато насморка зараз, і оце от насморк він би пішов за оці от вушка. Так, розповім трошки про операцію. Є оці трубочки тимчасові і є постійні. В Джейчки вони були тимчасові, вони повипадали, вони випадають самі десь приблизно через 6-18 місяців, в такому от проміжку. І в Джейчки от вони випали, їх ви не можете побачити неозброєним оком, тому що вони ну просто міліметричні, тобто вони настільки малесечкі, що це без оцього от приладу, я не знаю, як він називається, оцей прилад такий, дивляться вушка з люм'єром, з цим, з ліхтариком, і там лікарі бачать.
Тобто в Джейсона вони випали, і потім довелося ставити ще раз, тому що отіта в нього не було після того ні разу, після того, як ми вперше поставили. Але от в нього дуже важке дихання, завжди в нього закладений ніс, в нього дуже вузенькі оці от, тобто перегородка, вона дуже вузенька, так як і в Маеля, їм з цим не пощастило. І ви вже могли бачити на моєму каналі відео, воно десь в грудні було. І от ми робили заново по новій оці от трубочки Джейсону, і заодно ми зробили аденоїди, видалили аденоїди. Трубочки ми робили більше для того, щоб почалось мовлення, тому що є така гіпотеза, не знаю, правда, неправда, але лікарі кажуть, що якщо є затримка мовлення, можливо, дитина погано чує, і от як ставлять ці трубочки, дитина починає краще чути. Ми не сумнівались ніяк в Джейсонові, що він чує добре. Джейсон, там <laughs> все нормально. Але от така от була порада. Ну, раз ми вже мали видаляти аденоїди, то і за одним махом це все робить та сама мадам, та сама chirurgien, тобто хірург, то ми вже одним махом зробили все. Зайчик, ти що там вже? Мусор <laughs> перебираєш? Так, що я хотіла розповісти ще. Так, зробили ми ці трубочки. Чесно кажучи, нічого не змінилось. Навіть ми почали дуже панікувати, тому що є ризик того, що дитина взагалі оглохне. Він дуже малесенький цей ризик, але після того Джейсон почав дуже голосно, ну як, не говорити, тому що він не говорив на той час, свої звуки робити <clears throat> дуже голосно, і нас це дуже насторожило. Але, слава Богу, все якби нормально. Зараз він вже починає, до речі, говорити фразами, реченнями такими два слова, іноді три слова. Тобто вже якби є великі покращення завдяки школі цій спеціалізованій. Що, зайчик? Зайчик, зайчик, побігайчик. Тобто от такі от ми вже знали, на що ми йдемо з цими трубочками, і для Маеля ми самі вже попросили, щоб це от якби сталося. Значить, Маелічки також тимчасові трубочки, вони зазвичай з пластику. Я читала, що є також металеві, але не знаю, <laughs> нічого не можу сказати. В нас пластикові. Так, розповім, як це все проходить. Значить, вас спочатку зустрічає анестезіолог, питає там вагу дитини, чи є <laughs> якісь алергії на різні медикаменти.
У нас ні в одного, ні в другого поки що не виявлено, тому ні. І тобто потім анестезіолог розповідає, як це буде тривати. Це операція 5-10 хвилин. Йому надівають маску на обличчя, він вдихає цей газ, і все, починає лор, значить, працювати над його вушками. Як ця <laughs> операція? Джейсон! Як ця операція проходить? Роблять малесечкий-малесечкий надріз на тимпані. Наче тимпан також українською називається, французькою тимпан. Це точно. Ку-ку. І потім лікар витягує всю рідину, яка там є, чи то гній, ну так як отит, тобто якась така рідина, або просто щось зайве там є. Чистить все, стерилізує, тобто обробляє так, як треба, і потім вставляє оцю от малюсечку-малюсечку трубочку. І, в принципі, це все. Потім є період відновлення. Це 7-10 днів приблизно. Треба капати рідину в вушка. Це такий антибактеріель, тобто, ну, від різних бактерій. Такі крапельки. І, в принципі, це все. Тобто, в дитини вона зазвичай не болить. В перший день рекомендують давати знеболююче на всякий випадок, тому що у всіх дітей різний больовий поріг. В принципі, я думаю, це все. Зараз я ще раз передивлюся, може, я щось забула. Наче відповіла на всі запитання. Тобто це трубочки, їх треба ставити, коли є для цього потреба. Тобто, якщо дитина часто хворіє, в неї сильний насморк, в неї болять вуха, завжди запалення, отит. Тобто це от прямі показання для цього. Ну або затримка розвитку мовлення, як вже було в Джейсона на другий раз. Тобто так, в принципі, це трубочки, що я хотіла сказати, забула вже. Боже, що з тією пам'яттю? Порадьте мені, будь ласка, щось для пам'яті, а то взагалі щось не дуже. <laughs> Чи це я після двох пологів відновилася? Так, тобто, так, поки дитина хворіє, має оці от запалення, ставлять трубочки. Потім вони вже виростають, все це проходить. Вон в Джейсона, слава Богу, не було. Йому поставили в скільки? В 22 місяці перші трубочки. Мейлічці зараз 14. І Джейсі поставили, і все. Тобто ніяких проблем не було.
Також радять відмовитись від соски, але я ще не готова. <laughs> З Джейкою ми одразу після операції забрали соску. І пляшечки, звісно, також не має бути. Ну, Мельчик ще маленький, він весь час давиться, якщо ми п'ємо з чашечки з твердим носиком. Тому, на жаль, ми ще продовжуємо. Я знаю, куди він мене веде. Циква. Ми ще продовжуємо пляшечку. Що ти хочеш, зай? А? Сиква. Що хочеш, Миша? Що ти хочеш, котик? Сиква. Ой, на глазик найсло. Що там? Чи ви мажи? Ед? До речі, Джейсон зараз багато спілкується оцими от, типу, як воно називається правильно? Ну, ви бачили, як він ручки склав, це означає допомога. О, хазяїн пішов. <laughs> Боже, я вже чекаю просто, коли в нас заберуть це все. Джейсон, обережно. Хочеться вже від цього якби позбавитись, але дуже рідко забирають сміття, це просто жах. Влітку забирають раз в тиждень. Ні, раз в 2 тижні забирають сміття і раз в 2 тижні забирають перероб, тобто картон і все таке. А зараз взагалі раз в місяць. Тому оце от стоїть, чекає. 3 грудня мають забрати листя осіннє. У нас ще там його багато, я не знаю, зберемо ми не зберемо. У нас з Алексом такі різні графіки. Він працює по ночам, потім вдень спить, а я працюю вдень і вночі з дітьми, тобто взагалі різні графіки. І, чесно кажучи, мені здається, йому взагалі немає коли цим зайнятися, тому що йому треба і поспати, і працювати. Тобто, ой, що це? О, поліція, як завжди, сюди йде. Напевно, сюди їде. Ну, в нас тут завжди. Це завжди. Дякую, поліція, за те, що нас бережеш і ловиш тих, хто порушує. Ні, далі десь поїхала. Але вони... Джейсон! Що ти там їсиш, господі? <laughs> Дитино. Ну, ми теж їли, також їли сніг. Смачно, Джейсон? Фу, кака. Но, <laughs> не їж, жук, ти подиви на нього. Це що, морозиво тобі? Ну, от на цьому все, наче. Якщо у вас якісь будуть ще питання, я буду дуже рада відповісти на ці питання. А так, наче все розказала. Я вам дякую за перегляди. Дуже мені приємно, що ви пишете відгуки, що ви переглядаєте мої відео. Взагалі, моя така маленька сім'я. Дякую вам, що ви є. І все, всім пока. Всім бажаю всього найкращого. До нових зустрічей.